Тема сьогоднішнього уроку – способи класифікації тварин. Життя на нашій планеті дуже різноманітне, і однією з найцікавіших та найрізноманітніших груп живих організмів є тварини. Для того, щоб орієнтуватися у великому різноманітті, вчені класифікують живі істоти, тобто складають певну систему, у якій організми розміщують у певному порядку, за якимись спільними ознаками. Наука, яка визначає правила і принципи побудови системи, називається систематикою. Найдавніша система біологічної класифікації була розроблена давньогрецьким філософом Аристотелем, який класифікував тварин, базуючись на способі їхнього пересування землею, водою чи повітрям. Сучасна класифікація побудована на засадах, запропонованих Карлом Ліннеєм у середині вісімнадцятого століття, який перший згрупував види живих істот на основі спільних анатомічних характеристик. Пізніше цю класифікацію було скориговано з огляду на еволюційні зв'язки між організмами. В останній час набула значного поширення так звана молекулярна систематика, побудована на аналізі генетичного матеріалу. Класифікація базується на поділі живих організмів на групи, які підпорядковані одна одній, тобто мають різні ранги. Найменшою одиницею класифікації є вид. Вид – це сукупність особин, які мають спільні спадкові особливості будови і життєвих функцій, здатні до вільного схрещування, дають плідне потомство та займають певну територію існування. Види об'єднуються в роди, роди в родини, родини в ряди, близькі між собою ряди об'єднані в класи, класи у типи. Найбільшою одиницею класифікації тварин є царство. Тварини можна поділити на групи і за різними ознаками, наприклад, за кількістю клітин. Тварини поділяються на одноклітинні, тіло яких складається з однієї клітини, наприклад, амеба, інфузорія та інші. Колоніальні тварини, тіло яких складається із групи однакових клітин, що сполучаються між собою, наприклад, вольвокс, корали. І багатоклітинні, побудовані із великої кількості клітин, які мають різну будову та функції і можуть утворювати органи та системи органів, кишковопорожнинні, черви, комахи, хребетні. Наступний спосіб класифікації за споживанням їжі. Так, наприклад, виділяють рослиноїдних, олені, антилопи, корови та інші, м'ясоїдні, тигри, куниці, вовки, хижі птахи та всеїдні, наприклад, ведмідь.
За симетрією тіла тварин можна поділити на променево-симетричних, тварин, через тіло яких можна провести кілька площин симетрії, наприклад, губки, кишковопорожнинні, голкошкірі, та двобічно-симетричні тварини, через тіло яких можна провести лише одну площу симетрії, яка поділяє їх організм на дві частини. За середовищем існування тварини можна поділити на водні – акули, дельфіни, медузи, кити, та тварини, що мешкають у наземно-повітряному середовищі – птахи, ссавці, комахи. Ґрунтові організми, такі як, наприклад, дощовий хробак, рослиноїдні кліщі, та тварини-паразити, середовищем існування яких є інші організми – лямблії, плоскі та круглі черви. Поміркуй, за якими ознаками ти поділив би тварин, які б категорії запропонував. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!